І всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось такий міні-електрошокер. Він буде складатися тільки з однієї пальчикової батарейки та п'єзоелементу, на який я залишу посилання в описі. Першим ділом треба прикріпити п'єзоелементи так, щоб кнопка була біля плюсу батарейки. Приблизно це ось так повинно виглядати. Я це роблю за допомогою ізоленти. Перевіряємо, щоб п'єзоелемент добре тримався. Ну, начебто добре. Далі зачищаємо дріт. Далі дріт від п'єзоелемента треба підключити до плюсу батарейки. Тепер зафіксуємо ізолентою. Ось такий в нас вийшов міні-шокер. До речі, ізоленту я рекомендую класти в декілька шарів, щоб у тім місці не пробивав струм. При натисканні кнопки мінус батарейки б'є струмом. І зараз ми протестуємо цей шокер. І на цьому все. Усім пока!